Вони живуть уже в віках, тримаючи шаблі в руках, і свою вдачу крізь віки передають нам козаки. Хто такі козаки? Козак – це вільна незалежна людина. Вони щедрі, сміливі, їм байдуже багатство, вони повністю закохані у свободу. Вони дужі, міцні тілом, не бояться ні холоду, ні спеки, ні голоду. Вони справжні патріоти, які люблять свою країну і готові віддати за неї життя. Козацька держава мала назву Запорізька Січ. Вона розташовувалась за дніпровськими порогами або скелями. Звідти і пішла назва Запорізька Січ. Головним у козаків був гетьман. Гетьман керував усіма козацькими землями, а під час ведення війни він ставав головнокомандувачем усього запорізького війська. Розпізнавали козаків за їх зачіскою. Козаки брили голову і залишали лише один чуб над чолом, який називали оселедцем. А також носили вони довгі вуса. Незмінним атрибутом українського козака були штани, які називалися шаровари. Козаки носили їх постійно, саме вони вважалися зручним повсякденним і святковим одягом. Основними кольорами були червоний і синій. Вірним товаришем козака, а також його транспортним засобом, був кінь. Козаки, які проводили більшу половину свого життя у походах, цінували свого коня, любили його і вважали, що у коня душа людська. Свій човен козаки називали «чайка». Він був довжиною близько двадцяти метрів, і в один човен могло сісти від п'ятдесяти до сімдесяти козаків. Козацький танок називали гопак. Це бойовий танець, який танцювали тільки чоловіки. Супроводжувався грою на музичному інструменті, який називається бандура. Традиційною козацькою стравою був куліш. Куліш козаки варили щодня під час військових походів. Співаки, які супроводжували козаків у походах, називалися кобзарями. Кобзарі – це старі козаки, які не могли вже воювати, але залишились вірними козацтву і жили на Січі. Вони піднімали бойовий дух молодих воїнів.
А ще у козаків було багато різноманітної зброї, яку вони використовували під час бойових дій. Найпоширеніші були такі види зброї: ніж, шабля, пістолі, рушниця, гармата. Існує багато козацьких прислів'їв та приказок. Ось деякі з них. Хліб та вода – то козацька їда. Без коня немає й козака. Козацькому роду немає переводу. А зараз перевіримо, що ти запам'ятав про козаків. Дай відповіді на запитання. Що означає слово «козак»? Як називається козацький танець? Як називається козацький човен? Яку назву має козацька зачіска? Як називається місце, де жили козаки? Як називається козацька страва? Хто був вірним товаришем козаків? Хто був головним серед козаків? Як називалися козацькі штани? Яка була зброя у козаків? Я думаю, вам сподобалася розповідь про козаків. Дякую за увагу!